Школа – це великий світ, у якому є два центри цього всесвіту – учитель і учень. Вони перевтілюють звичайну будову в особливий, вируючий, гомінкий, але добрий дім, де з кожним роком одні стають розумніші, інші мудріші, і всі разом ближче і рідніше один одному. Для багатьох вчителів школа стала рідною домівкою, а чужі діти своїми. Школа – це не просто будівля, школа – це люди, які присвятили своє життя дітям. Коблівська загальноосвітня школа – це школа розвитку життєвої компетентності. Виходячи з цього, педагогічний колектив визначив її завдання через формування компетентності вчителя створити умови для розвитку життєво компетентної, цілеспрямованої особистості, здатної до творчої самореалізації, здійснити перехід до функціонування школи як закладу, який формує життєву компетентність учнів, реалізувати програму підготовки вчителя до інноваційної діяльності, якісно підвищити його психолого-педагогічну грамотність, впровадити в навчально-виховний процес інноваційне програмно-методичне забезпечення.
Василь Олександрович Сухомлинський сказав, що людина народжується на світ не для того, щоб зникнути безвісною пилинкою. Людина народжується, щоб лишити по собі слід вічний.
Опрацювавши книгу Василя Олександровича Сухомлинського «Розмова з молодим директором», я підготувала свій виступ.
Я підготувала виступ за книгою Василя Сухомлинського «Серце віддаю дітям».
Саме за цією книгою була підготовлена доповідь «Педагогічні погляди Сухомлинського до ставлення до дитини».
За книгою Василя Сухомлинського я підготувала педагогічні читання «Творча спадщина Василя Олександровича Сухомлинського у діалозі з актуальними проблемами сучасної початкової освіти».
За книгою Сухомлинського я підготувала такий виступ, як «Педагогічна спадщина великого
Методична робота в школі спланована таким чином, щоб розв'язати ключові задачі: формування цілісного, творчого, згуртованого колективу, вироблення єдиних педагогічних позицій, спільних цінностей, традицій, збагачення знань педагогів, постійне підвищення педагогічної майстерності, професіоналізму, Аналіз і контроль навчально-виховного процесу, якості знань, умінь, навичок і розвитку учнів, запровадження в процес навчання і виховання інноваційних педагогічних технологій.
Я вибираю ось це крісло. Моя думка, що сучасна освіта не може відбуватися без інноваційних технологій. На кожному уроці я застосовую інноваційні технології. Вдало їх чергую, і мені здається, що від цього є результат.
Так, будь ласка, ще яка думка в кого є?
Я вважаю, що майбутнє освіти все ж таки за поєднанням традиційних технологій з інноваційними технологіями. Треба розумно їх поєднувати і використовувати на практиці.
Дякую. Так, будь ласка, ще, можливо, це крісло, хто хоче зайняти це крісло? Немає бажаючих. Отже, у нас отрималося, що
Сподіваюсь, після цього заняття навчити учнів працювати в колективі, розвивати комунікативні компетентності.
Сподіваюсь, після цього навчити учнів використовувати найраціональніші способи роботи.
Після цього заняття сподіваюсь навчити учнів бачити проблему та знаходити шляхи її раціонального розв'язання.
Сподіваюся, після цього заняття навчу дітей буду застосовувати проблемну ситуацію з метою мотивації учнів до навчання.
Буду ставити собі за мету навчати учнів самостійно працювати над розвитком особистісних якостей.
А я хочу навчити учнів критично мислити, аналізувати інформацію і робити висновки.
Дитина повинна знати, що може довіряти класному керівнику, може знайти захист та допомогу в нього, знати, що її люблять.
Доступність, змістовність матеріалу, цікавість матеріалу, диференційованість, наочність навчального матеріалу у початковій та середній школі, врахування вікових та психологічних особливостей учнів.
Дякуємо за роботу групи.
У законі України про освіту сказано, що розвиток освіти повинен базуватися на використанні нових прогресивних концепцій, впровадженні в навчально-виховний процес сучасних педагогічних технологій та науково-методичних досягнень, на відмові від авторитарної педагогіки закріплено право вчителя на вибір методів, засобів і організаційних форм навчання. Щоб здійснити цей вибір, учитель має бути добре проінформованим про досягнення педагогічної науки і практики в методиці викладання шкільних предметів.
У розумі дитини нема нічого такого, чого б колись не було в почуттях.
Далі.
Вміло поєднувати розвиток мовних, мовленнєвих та комунікативних умінь учнів.
Використання інтерактивних форм і методів навчання на уроках.
Створювати умови для свідомого засвоєння учнями понять світоглядного характеру, мови і мовлення, осмислення своєї думки.
Керуючись гаслом «Почни з себе» з метою ознайомлення вчителів з інноваційними методиками, вироблення в них позитивного ставлення до інноваційних технологій навчання, зацікавлення в їх використанні, ми проводимо методичні оперативки, педради, засідання шкільних методичних об'єднань, семінари-практикуми з педагогіки і психології у формі тренінгів, ділових ігор з використанням інтерактивних методик та інформаційних технологій. Ми впевнені, що завдяки інноваційним технологіям навчання, які запроваджують наші вчителі, учень з пасивного слухача перетвориться на активного учасника навчального процесу. А це є важливим елементом навчання і виховання майбутнього громадянина нашої держави з активною життєвою позицією. Ні, вчитель не нудна щоденна справа. Це, наче світлий промінь у імлі, найвищий сан, святе одвічне право зростити особистість на землі.